Пане Вікторе, давайте спробуємо з вами підсумувати дві тисячі двадцять п'ятий рік і подумати, а що нас може чекати в двадцять шостому. Яка для вас найголовніша подія двадцять п'ятого року і як вважаєте, що стане найголовнішою подією для нас з вами в двадцять шостому?
Е, Якщо узагальнено, головна подія двадцять п'ятого року – це те, що ми е, вистояли. Це був е, рік складніший, мабуть, ніж двадцять другий. двадцять другий у нас погано починався, але закінчували ми його з якоюсь певною ейфорією, хоч теж сиділи в блекаутах, да, у нас було там мінус чотири плюс два по світлу. От, двадцять третій рік – це рік був нашої надії, там двадцять четвертий там десь був і важкий, але двадцять п'ятий рік був найважчий в цій війні. І ми вистояли. Але якщо говорити про конкретні події, а не про те, що там Україна не втратила суверенність, втратила менше одного відсотка за цей рік там території, то я би все-таки назвав, мабуть, оцей все події, пов'язані з НАБУ і САП від липня, від двадцятих чисел липня, коли вийшов картонний Майдан, і коли це все закінчилось е, цими розслідуваннями, умовно там з липня по листопад е, події, пов'язані з НАБУ і САП. Ну і на фронті це, звичайно, наш важкий вихід е, із Суджі, вже воно підзабулось, тому що це було в січні, в лютому, але так як я сумчанин, це було у мене фактично на очах. От я бачив цей відступ, е, і ну, для мене, як в військовому плані, е, це теж залишило якийсь спомин. От, е, так я от, е, бачу, ну, двадцять п'ятий рік най, найважливіші події. Але ще раз, найважливіше, що ми встояли, і стало зрозуміло і очевидно всім, що незважаючи на тиск, в тому числі е, зміну відношення Сполучених Штатів до нас, ми міцно стоїмо на ногах, незважаючи на всі зусилля якби Офісу президента.
Чого чекати від двадцять шостого року? Якщо от для вас, да, от, о, така одна із головних подій, все ж таки оця історія з НАБУ та САП, чи побачимо ми продовження, чи побачимо ми справу у суді, чи побачимо ми доведення провини там і Міндіча, і Цукерманів, якщо є необхідні докази?
Я вам скажу, що соціологія показує, що всього п'ять відсотків людей вірять, що справедливість дожене оцих фігурантів, і двадцять відсотків частково вірять, що там, типу, можливо, когось десь якось. От, але більшість населення, більшість людей, десь сімдесят відсотків категорично в це не вірять.
Е, Я якраз до тих двадцяти відсотків. Хтось відпетляє, хтось е, втече, ну там, не знаю, Міндіча нам повернуть чи ні. Скоріш всього, що його забере навіть Сполучені Штати, чим його судитимуть тут. І це значить, уже багато хто буде кривить кого. От, е, знову ж, ми розуміємо, що Володимиру Олександровичу можуть обміняти, е, ну, дати політичну індульгенцію, десь дати, втекти в якусь іншу країну від переслідувань в Україні, в обмін на щось, да, на якісь політичні поступки. І тому е, з точки зору там справедливості, як її хочуть побачити українці, щоб ті, хто крав, на, е, ну, крав під час війни, мародерствував, щоб вони сіли, е, то ми цієї справедливості не побачимо. Проте, е, я впевнений, ну, в повній мірі, в повній мірі, щоб не вийшло так, що сядуть стрілочники, що сядуть якраз міністри, сядуть не смотрящі, а міністри. О, це буде якби частково справедливо, але лише частково. Хтось сяде по-любому, воно так, щоб нічим не закінчиться, так не буде. Мало того, тут зараз стримують НАБУ і САП. Якщо влада поміняється, то навпаки їх будуть ще будуть хлістати коней, да, там, типа, біжіть, біжіть, доганяйте, рвіть всіх. Е, от, і тому багатьом слугам буде непереливки, нинішнім головам е, обласних адміністрацій чи колишніх, ну, але які наробили тут шуму і копоті, да? Е, буде довге доставання всяких ото типков, типа Шурми, Трухіна із-за кордону, бо багато ж хто повтікав.
Ой, я вже за Трухіна забула.
Да-да-да, от уже, щоб ми призабули, будуть їх намагатися доставати, і це може е, бути роками. Будемо е, якби забирати їхні активи, е, будемо слідкувати, що там робить АРМА. От, але чого я очікую від е, двадцять шостого року? Путіну нічим воювати весь рік. І Путіну доведеться весною, якщо зараз не заморозять, звичайно, не, ну, зараз заморозка можлива тільки за рахунок нагинання Зеленського. Якщо ми, наприклад, не виходимо з Краматорська-Слов'янська і Путін не погоджується на цей варіант, то ми воюємо до весни точно. І у нас в морози буде страшенні блекаути, да, там, можливо, не, ну, от як зараз, зараз в Сумах, фактично там мінус чотири плюс два. Тобто шістнадцять годин немає світла, вісім є.
Мгм.
І треба готуватися до того, що в морози можуть бути ще гірше. Я не знаю, як може бути гірше, то що гірше не бачив, да? Хуже ж не буде. Але допускаємо, що буде. І нам треба пережити морозний, морозний січень, фактично, да, все одно будуть там всередині січня морози, ну не буває ж так, щоб не було хоча б там до двадцяти, п'ятнадцяти-двадцять градусів, хоча б два тижні. От, але у нас так або інакше, Настане весна, і Путіну доведеться збирати велику нараду у себе там в бункері і питати е, економічний блок і військовий. Військовий, чи зможемо ми зайти в літню кампанію і до листопада двадцять шостого року, до нової зими, захопити не лише Краматорськ, Слов'янськ, а й Київ, там, типа, е, достичь цели С В О. Герасимов, конечно, вони всі підлабузники, всі підлабузники в усьому світі діють однаково. Там, типа, товарищ Путин, еще две-три дивизии, провести мобилизацию, и мы там, типа, точно там у цих українців там погоним, там, до Дніпра погоним, будут бежать, там, типа, без оглядки.
Да.
От, е, ну, а він, але ж він мусить спитати у директора їхнього Центробанку Набіуліна і прем'єра Мішустіна, який відповідає за економічний блок, там, типа, а у нас є ресурси для того, щоб там, ну, добрати там п'ятсот тисяч вояк, які прийдуть і здохнуть тут. От, чи ми потягнемо, а що там з нафтовими доходами, а що там каже Китай? А Китай каже, що навіть не дають, вони, росіяни попросили сорок мільярдів хитрий кредит, який хотіли взяти, сорок мільярдів доларів кредит в юанях для покуп-, для покупки е, китайських товарів. І Китай не дав. І Росії якраз сорок-п'ятдесят мільярдів, ну, а десь фактично десь близько ста мільярдів по великому рахунку не вистачає. От весь бюджет у них п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів на двадцять шостий рік. І десь, ну, як мінімум вісімдесят-сто не проглядається, тобто нема, ну, прикупі нема. От, е, печатать, ну, не варіант. Позичать тільки Китай може позичити, більше ніхто. І тому, скоріш за все, що весною Путін буде більш поступливим, ніж зараз. І то буде той варіант, от всі кажуть, е, е, Росія буде воювати, поки ми не змусимо її припинити е, воювати. Так от, цей період якраз настане десь в березні, коли стане очевидним, Україну не завалили за зиму, а за літо, значить, не завалимо. Можливо, там продовжувати іще на рік, а хватить у нього, умовно, там патронів? Ні. І тут, звичайно, надважливий фактор Китай. Якщо Китай скаже, що ми дамо вам ці сто мільярдів, воюйте далі, Путін може продовжити війну. Але я сподіваюся на те, що якщо не буде заморозки до весни, то весною заморозити конфлікт захоче сам Путін. І тоді, значить, наші плани на двадцять шостий рік, це пізня весна там чи літо, вибори, і це новий президент, нова Верховна Рада, а за ними і е, далі ж уже ж, ми ж просрочили вже вибори і місцевого самоврядування.
Е, тобто е, буде нас чекати рік заморозки конфлікту, часткової демобілізації. Понятно, що е, ми не скоротимо армію знов до двохсот двадцяти тисяч, як це було в двадцять другому році, що вона буде там десь, ну, я не військовий спеціаліст, але я допускаю, що десь в районі чотириста тисяч – це те, що нам досить, ну, в мирний час. Це так звані кадровані частини, бригади і корпуси, да, де є штаб, управління і, скажімо, там половину військ дивізії, ну, такий собі скелет, да, який можна наповнити резервістами там буквально за три дня.
Мгм.
І от у нас там бригада замість п'яти тисяч дві тисячі, але три тисячі можна і до, завжди до, ну, до, дособирати дуже швидко і висунути. І тільки кілька частин, які будуть десь поблизу з Мордором, які будуть укомплектовані сто відсотків, да? сто відсотків, і будуть рятуватися. Да? То у нас чекає в такому випадку демобілізація і вибори. І це будуть головні події двадцять шостого року. І далі е, е, ну, будемо спостерігати, е, наскільки е, Росія захоче продовжувати свою агресивну політику і лізти до сусідів. Якщо не до нас, то, ну, наприклад, в країни Балтії. Е, там перша Естонія, е, яка сама по собі там півтора мільйона населення має, а завоювати її, ну, скажімо так, не, не дуже довго навіть для ослабленої Росії.
Як вважаєте, чи піде Зеленський на ці вибори, і хто, якщо піде, то хто складе йому конкуренцію?
Наступним президентом України буде генерал Залужний. Як, е, якщо е, ну, його зупинити можна тільки фізично, е, понятно, у нього є відповідальність е, перед народом України, і тут, ну, тут, е, тут питання, якщо піде Зеленський, чи зможе Залужний з першого туру зайти, чи це буде в два тури. Якщо не, не Зеленського все-таки вмовлять і скажуть, не йди, Вова, то Залужний стане з першого туру президентом. І далі у нас буде тільки інтрига, які політичні сили зайдуть е, у Верховну Раду і які можуть бути варіанти коаліції. Да, там найбільша фракція буде теж у генерала Залужного, але там з ким він буде в коаліції? З Європейською солідарністю, там з партією, умовно, Буданова, з азовцями, з Білецьким, з третьої штурмової. Понятно, що там е, яким буде виглядати умовно проросійська сила, чи Дмитро Разумков буде е, чисто лівацькою партією, да, щось на зразок там соціалістів Мороза, да, чи е, він буде і такою е, помірковано проросійською, то що ультрапроросійської партії в Україні бути не може, а помірковано проросійською, що я маю на увазі, що там типа, що Э, Путин, конечно, э, сволочь, сволочь и злочинец, но Пушкина и Булгакова не трогайте, это, э, это хорошие люди, да, там, от, умовно, э, з таким наративом е, така партія на, набере багато.
Мгм. Мгм.
І хто її осідлає, хто це буде, Разумков там чи хтось інший, ну, подивимося. Хоча Разумков більше, я думаю, лізтиме в лівий проєкт, в лівацький проєкт. І лівацький проєкт на перспективу матиме дуже багато. Але це будемо, і от ми будемо з вами сперечатися умовно там навесні, хто скільки візьме відсотків. І наскільки я е, виявлюсь там, завангую, що оці скільки, оці скільки.
Ну так.
Але основне я вам от е, сказав. Е, так що двадцять шостий рік буде цікавим, і саме е, головне, е, щоб він був уже, ну, умовно мирним. Хоча нам зализувати рани десятки років, е, і е, у нас не буде відчуття перемоги, раз ми не відбили нашу е, землю. Як би нам Зеленський не намагався продати, що е, збереження суверенності – це теж перемога. Ну і це, ну, люби Боже правду, це так і є.
Так, це так і є.
Якщо ми зберемося як держава, це вже вистояти проти Мордора, це вже ого-го. Але ж Лобановський казав, результат на табло. І двадцять відсотків втраченої території, яку е, незрозуміло, через які сто років ми повернемо собі, це, звичайно, е, залишиться нашою біллю.
Да, це залишиться нашою травмою надовго. Подивимося, що дві тисячі двадцять шостий рік, як він завершиться. Дякую, пане Вікторе, вам за розмову. Віктор Бобиренко, політолог, сьогодні був у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що дивитеся і підтримуєте. Для нас важливо, аби ви ще і ставили лайки, коментували, підписувались. Ну, загалом ви знаєте, що робити. А я на вас чекаю в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе, будь ласка, і мийте руки з милом. Всім па-па.